День матері. Малята, я розповім вам про свято День матері. Мама найрідніша людина. Вона завжди поруч, коли ми сміємося і коли нам сумно. Вона читає нам казки, готує смачну їжу, лікує, коли ми хворіємо, і завжди нас любить. У травні ми святкуємо День матері. Тепле і зворушливе свято. У цей день усі діти вітають своїх мам, адже мама – це найрідніша людина, яка завжди любить, турбується, обіймає, коли нам сумно, і радіє, коли ми щасливі. У День матері ми можемо зробити мамі приємне, намалювати малюнок, зробити листівку, подарувати квіточку і сказати: «Мама, я тебе люблю». Малята, ось декілька порад, як привітати маму зі святом. Обійми маму зранку і скажи їй: «Мамо, я тебе дуже люблю». Зроби власноруч листівку або малюнок. Намалюй маму, серце, квіти або себе разом з нею. Вона буде щаслива. Допоможи мамі вдома поскладати іграшки, витерти пил або подати серветку. Це вже допомога. Посміхайся мамі частіше. Твоя посмішка – найкращий подарунок. Розкажи віршик або заспівай пісеньку для мами. Можна вивчити короткий вірш про маму і гарно його продекламувати. Не капризуй в цей день. Мамі буде дуже приємно, якщо ти будеш слухняним і добрим. Гарного свята!